Що ви могли б сказати про полімолочну кислоту? Я не можу якось аргументовано чи експертно коментувати, тому що насправді я її не використовую в своїй практиці. Я її бачу інколи під час фейсліфту, коли піднімається шкірний клапоть, коли піднімається СМАС, і дійсно такі відкладення, як знаєте, як творожку, дійсно присутні. Чи вони технічно погіршують саму операцію фейсліфту? Ні. Чи вони технічно так сильно заважають? Ні. Воно механічно, навіть ця полімолочна кислота видаляється. Але сказати якоїсь такої експертизи в консервативному плані, наскільки вона допомагає покращити стан обличчя, контурів обличчя без операції, насправді я таких коментарів дати не можу. Що ви думаєте про ревітоніку обличчя? Ну, наскільки я розумію, в своїй експертизі пластичного хірурга і естетиста, який колить ін'єкції, ревітоніка – це масаж обличчя, коли використовуються як і пальці людини, так і язик, і м'язи, якими намагаються трішки підвищити тонус м'язів обличчя. І по суті ця процедура ревітоніка, вона співпадає з так званим масажем обличчя. М'язи обличчя, вони специфічні. Одним кінцем вони, мімічні м'язи, сполучені зі шкірою, іншим кінцем з кісткою. Тому, коли лице худе, масаж обличчя приводить в тонус мімічні м'язи, і лице трішки виглядає більш підтягнутим. І це навіть там може на протязі тижня більш таке підтягнуте, більш відпочивше лице. По суті, ревітоніка – це те саме. Тобто, якщо худе лице, ці вправи можуть трішки підвищити тонус мімічних м'язів, і це покращить зовнішній вигляд. Але якщо лице таке широке, повне лице, вікове лице, ревітоніка ніякого ефекту, крім просто витраченого часу з таким фаном, не дасть. Тому я вважаю, що це метод досить обмежений по своїй силі і працює тільки на молодих і худих обличчях.